Да.
Друзі, ми зараз знаходимося на площадці в Австрії. Забирали авто з аукціона і потрапили на площадку, де знаходяться одні Мазди. Це популярне авто з Америки, і зараз ви подивитеся ціни і зрозумієте, дорого до нас заїжджають автівки чи недорого. Можемо глянути, стоїмо напроти такого Рубікона, джипа Вранглера. Мені дуже подобається ця тачка, топова, ми його колись в Києві знімали. І пішли по Маздах. Червона, давай зараз подивимося, що тут у нас. Якого року вона? двадцять перший рік, вісімнадцять дев'ятсот. два і нуль. Бензин чи дизель я не бачу. А, це м'який гібрид. А що там, бензин чи дизель, неважливо, я не буду. Я буду називати ціни і рік, тому що я не знаю австрійську мову, чесно. Ось такий ось агрегат, гарні фари, парктроніки вперед-зад, гарний маздовський колір, це такий всі його можуть пофарбувати нормально. Безключовий, це good. Диски прикольні, так? Чорні, сірі. Пішли далі. У нас маздочка сімнадцятого року. Кілометрів вісімдесят вісім. Так, подивлюся. одинадцять дев'ятсот дев'яносто. Так, подивлюся. Що це у них? Перекладання. Температура паливо. Супер перекладає. Ну це якийсь капець, бляха. Ладно. На дисках прикольних. Це автомат, тому що тут переважно все. О, ще одна червона, червоненька, тільки а ні, з такими самими фарами. Кліма, радіо, механік. Кліма, радіо, механік. тридцять сім кілометрів, дев'ятнадцятий рік. Ну тут в них кілометри, до речі, Австрія хороший рівень життя. Це механіка, до речі. На тряпці. Кілометраж в них шикарний. Теж червоний цей маздовський колір топовий. Комусь він подобається, комусь ні. Я колись чуть Lexus не купив в такому кольорі, за кольора не рішився. Так, у нас чорний колір.
Інші фари.
Вперед, зад парктроніки. Які у нас сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Потім чотирнадцятий рік. На шкірі, перфорація, електросидіння, пам'ять, все є. Механіка. Так, повний привід, сі ікс п'ять. Відходь назад, безключовий є. Титани, ну, класичні, нічого тут такого особливого немає.
Класний колір. Цей колір зараз модний. двадцять п'ять тисяч кілометрів. двадцять четвертий рік авто, двадцять сім дев'ятсот дев'яносто євро. двадцять четвертий рік, двадцять сім, майже двадцять вісім євро. Класна машина все виглядає, звісно. Зараз я гляну, механіка чи автомат. На тряпці, на механіки ще й причому, ще й причому на механіки. Тут у нас автомат, тряпка теж, пелюстки, все є. тридцять чотири дев'ятсот євро, двадцять четвертий рік, дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Ну, це всі машини в більшості, зрозуміло, що вони більш ціліші, ніж з Америки, але суми, ви відчуваєте суми? Це машини, ще ж мито треба за них заплатити. Якщо це дизеляки, то ще зараз мито зовсім не шарове. Потім знімай просто спереду, щоб так було видно морду. У нас теж двадцять четвертий рік, двадцять п'ять тисяч кілометрів, автомат, о, тряпка, підігріви є, все good, ну, але на тряпці. Гарні чорні диски. Ну, досить, а, це темно-синій колір, досить непогано виглядає. Пішли далі. двадцять шість євро дев'ятсот. двадцять четвертий рік, двадцять п'ять тисяч пробігу, автомат. Всередині безключовий, всередині тряпка. Що в нас там ще є? Комплектації кліма, ну, звісно, підігрівів не бачу, ну, я думаю, що може є. Але не факт. Камер триста шістдесят немає. Не знаю, чи парктроніки є, до речі, триста шістдесят, тут теж триста шістдесят парктронік, двадцять дев'ятсот євро, дев'ятнадцять, ну, в районі двадцяти-двадцяти п'яти євро. Тряпка, механіка, механіка. Камер немає, триста шістдесят, повний привід. Це для тих, знімаємо, звичайно, ці машини привозити в Україну не рентабельно. Знімаємо для тих, хто кричить, що в Україні авто дорого. От візьміть, прорахуйте, поцікавтеся, скільки мито на таке, на таке авто. Трошки дорожче. Це два і нуль дизеляки, я вже зрозумів. А, не, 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 навіть бензин з Європи розмитнити чи в Америку буде дорожче. дев'ятнадцять дев'ятсот. двадцятий рік. двадцять вісім тисяч кілометрів. Механіка. Теж чорний колір.
Є зад, камера є. Безключовий є. Парктроніки триста шістдесят. Ох, сірий ваніл. сорок п'ять, два і два літра, це дев'ята. Так, а, тут швидше за все двигун, частина бензину, да, два і ноль. Як Америка, приходить з Америки. Але гарно виглядає. двадцять четвертий рік, п'ятнадцять тисяч, сорок одна тисяча, грубо кажучи, триста шістдесят камери, шкіра, автомат Алькантара, повний привід, камери парктроніки триста шістдесят, гарні чорні диски. Там тут не знімаю, бо не видно. Ми так, ціни, тачку, щоб було видно. Я так буду більше озвучувати. Вершина фари. Євро, євро, зараз це курс. Перекладіть. От просто навіть візьміть навіть п'ятнадцять тисяч, як там п'ятнадцять-дванадцять тисяч, усі перші машини, трійки, дванадцять, п'ятнадцять. Просто от порахуйте, що таке долари і що таке євро зараз по цьому курсу. Це, що ви розуміли, на десятці доларів, це на тисячу доларів, тисячу сто більше. Зараз курс ж нас Трамп на... допомагає нам і курсом, і всім. Отакі от ціни. Отакі от ціни. Давайте ще раді прикола глянемо цей джіпчик. Повний привід. Фари мені ці подобаються, ззаді вони стильно виглядають. Задня камера, блін, камеру всунули в це в курс. Прикольно. Хочу собі таку тачку. Ціна щось там біля сімдесяти євро. Ну це зрозуміло, це на Америка. З Америки таку машину, якщо вас цікавить, можемо пригнати теж. Вона буде, ну, дешевше на порядок. Це ще ж без мита. шістдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто. Це у нас двадцять четвертий рік. Ось такі ось автомобілі. На шкірі, без перфорації. Прикольний салон. А ну знімайте салон, щоб буде видно. Стильна тачка, прикольно. Диски. Дуже вона мені подобається. Це ж ти казав, що ці двері вони знімаються, да? Виходить. Так. І можна знімати і їздити без них. Ну так задумано з заводу. А ми передок ще зніми.
Це решітка, це легендарна. Ну, прощаємося, це вам так заїхали попутно, побачили площадку, де маздухи стоять, зняли вам, і щоб ви розуміли і не жалілися, що в нас ціни великі чи малі, а ви самі порівняйте собі. У нас вони, якщо з Америки, то інколи дешевше виходить, чим купити їх в Європі. Все, всім гарного дня, ми поїхали.